Embery.
Кальянчик. Алоха, шановні! Ну що, з вами знову на зв'язку я, Baga Man, і сьогодні у нас випуск про бренд Gedonist. А точніше, про новинки. У них з'явилась отака от тепер коробочка. І це коробочка з, на секундочку, тестерпаками. Отже, що тут у нас є? Коли ми її відкриваємо, по-перше, що ми можемо зробити одним легким рухом руки, ну не одним, е, ось таку от штуку. І у нас тепер буде так все виглядати. Блін, ну доволі красиво виглядає тут, прям респект. Е, отже, тут у нас ось такі от пачечки, в яких знаходиться по п'ять двадцятип'ятиграмових е, тестерів кожного смаку. І це прям супер крута історія, як мені здається. Ти можеш взяти цю пачку, у тебе тут п'ять смаків. Ти їдеш до друзів. Ти взяв одну сто двадцятип'ятиграмову пачку, і у тебе п'ять різних кальянів з п'ятьма різними смаками, по суті, виходить. Клас, клас. Ти можеш купити собі, якщо ти тим паче не знайомий раптом чомусь з брендом Gedonist, додому таку пачку і спробувати за плюс-мінус там ті ж самі кошти, да, п'ять різних смаків, а не один в стограмовій там банці, наприклад. Круто, круто. І можна ще її міксувати, да, бо тут по двадцять п'ять грамів на секундочку. Можна першу чашку забити в якусь малограмовку, а далі у тебе залишиться там половина, може третина пробничка, і ти його ще можеш зміксувати. Ну, прям кайф. Однозначно, респект за таку ідею. Зараз наразі у них шість дропів, тобто шість різних пачок є, в кожному дропі по п'ять смаків. Тобто всього тридцять смаків. Далі. А що далі? Далі давайте, мабуть, чашечку заб'ємо, і потім вже буде далі. Правильно? Правильно, підсовуйтесь. Ось так от виглядають ці сто двадцятип'ятиграмові, виходять, пачки. Кожен дроп, як ви бачите, підписаний, там написані смаки, пронумеровані навіть смаки, які є в цьому дропі. Ну і я вирішив забити, щось якось я давно не курив, кола Sour. Але перед тим, як я заб'ю, ще ось такий важливий моментик. Це ось такий от вкладиш, який є абсолютно в кожній пачці.
Отже, що ми тут бачимо? По-перше, що тут написано каталог смаків. Далі, коли ми відкриваємо його, перше, що ми бачимо, це рекомендації. Що і як треба робити з тютюном Гедоніст. Бо нагадаю вам, що він, ну, трошечки, але нестандартний. І це прям респект. Е, про це ми ще поговоримо. Далі. Тут у нас смаки, смаки, смаки. Тут у нас мерч, що можна отримати при купівлі стограмової баночки. І тут у нас теж смаки. Коротше, це все виглядає красиво, все кратко, лаконічно. Ну, за це сто відсотків респект. Отже, переходимо тепер до забивочки. Я нарешті тепер не втикаю і беру з собою е, виделку від Embery. Да, тут у нас є лінія надриву, тобто це все відривається доволі легко. Давайте подивимось, і ви можете порівняти консистенцію, нарізку і все інше зі там стограмовими банками чи двохсотграмовими. Е, на мою думку, тут наче як трошечки він більш дрібний. Але я би не сказав, що якось сильно відрізняється ця консистенція від там стограмових банок чи двохсотграмових. Все доволі так в міру волого, не занадто сухий тютюн, але і не там мокрий, не пластилін, нічого тут не плаває. Як ви бачите, тут особливо я не докладаю зусиль, щоб його розпушити виделкою. Рукою, звісно, може буде трошки поскладніше, ну тим не менш. Далі, що у нас тут стосовно рекомендацій, да, я вам нагадаю, що тютюн від бренду Gedonist доволі сильно полюбляє жар. Тому для того, щоб смак гарно розкривався, його треба гріти на чотирьох вугіллях. Або, якщо ви використовуєте ковпак, потримайте хоча б на пару хвилин довше чашечку, щоб все гарно прогрілось, щоб у нас гарно розкрилась аромка, щоб смак був саме таким, яким його задумували виробники. Ну, або, до речі, да, можете ще, хто фанатик і вміє контролювати жар, можна його і в дотик спокійно забивати. Він доволі гарно тримає дотик. Якщо ви забиваєте дотик, дот, з дотиком, господи, то не обов'язково використовувати чотири уголька, тоді і на трьох можна гарно прогріти. Бо, знов-таки, дотик, більш температури на тютюні. Отже, плюс-мінус отак тут у нас буде легенький якраз таки дотик. Подивимось, що з цього у нас вийде. Бо я нагрів, нагрів три уголька, а не чотири. Вот, ось така от у нас забівочка. Отже, наша чашечка забита, прогріта. Полетіли байрактарчики.
Да, трошечки не догріта, ну нічого, зараз догріється. А, отже, з чого я хочу розпочати цю частину огляду, це з мерча, бо у мене тут ціла коробка мерча. Давайте все по порядку. Для початку. Вони запустили свій мерч одразу з ходу, зі старту цього продукту. Це відбулося, до речі, там плюс-мінус рік тому. Здається, навесні з'явився бренд Gedonist. І мерча багато різного і класного. Це прям однозначно респект за цей момент. Хто не розуміє, навіщо потрібен мерч будь-якому бренду, в принципі, загалом, ви можете погуглити. Це однозначно, типу, потрібна річ для тих людей, хто хоче вдовгу, типу, свою історію рухати. Так от, і вони запустили, теж вже доволі довго продовжується ця акція, що коли ви купуєте стограмову банку, коли ви відкриваєте кришку, не провтикайте, не викидайте її, ви подивіться спочатку, там можна щось виграти, щось, наприклад, з мерча. Отже, що у нас тут за мерч? Це є ось такий брелок Гедоніст, це є відкривашка для пива Гедоніст. Е, зроблено в Німеччині, на секундочку. Е, так, далі. Ось така от фляга з рюмками двома і з лейкою. Далі пляшка, шапка зимова, кепка, снепбек. Далі термокружка. Господи, хоч місця вистачить на столі. Просто кружка, горнятко, футболка. До речі, колись мені приїжджала чорна футболка, ще у них є. Я її розігрував. Ось такий от чумадан, рюкзак. І ще з останнім дропом е- смаку мандарин, точно згадав, вони ще мені підігнали зонтик. Зонтик вони мені якби не вислали, а я тупо провтикав його взяти. Ну, я знайду скріншот з розпаковки того бокса і вставлю хоча б картинкою. Ну, йопс тудей. У кого з українських брендів є стільки мерчу? Навіть зі старічків. Якщо ви знаєте хоча б стільки ж або більше у якогось бренду, напишіть, будь ласка, в коментарях. Бо я, наприклад, не знаю такого бренду. Це прям, типу, с ума сойти. Ну і якби речі такі, які якби можна використовувати, да? Не просто аби що. Ну, якщо попадається брелок там або е, відкривашка, і то відкривашка досить корисна річ.
То ну якби все одно. Далі там іде прям все, ну коротше, прям круто, прям кайф. Моя повага бренду Gedonist за ось такий от двіж з мерчом. Купуйте стограмові баночки і зможете щось з цього отримати. Отже, а ми переходимо далі до, власне, самого продукту. Він не змінився. Гедоніст, таким, яким, який він був, він за рік, я би не сказав, що змінився. Да, були якісь на самому-самому старті моменти саме з дропами смаків, тобто тоді було не в такій картонній упаковці, а в квадратній банці. Теж було так само п'ять пробників по двадцять п'ять грамів. Там щось у когось не виходило. Я не знаю, що. Мені здається, що в першу чергу ці люди не притримувались рекомендацій від виробника. Ну зараз рекомендації є на окремому буклеті. І це якби теж ви маєте розуміти, що це все кошти. Це ж все не безкоштовно. В кожну пачку цей вкладиш вклади, його роздрукуй на гарній, е, на гарному папері. Це все доволі недешеве задоволення. От, тому, коротше, бренд Гедоніст мене прям дуже радує. Якщо не зважати на той момент, да, що на самому старті у когось там щось не виходило, то надалі проблем з тютюном нема. Він стабільний. Бо чому я так кажу? Бо я його беру на постійній основі в роботу і додому. Само собою, що там не всі смаки, да? Ну, нема такого бренду, у якого ми, я би брав е, всі смаки. І, власне, бренд Гедоніст, нагадаю, що я заніс в топ. Топ українських тютюнів. Ну, це для мене однозначно і неоспоримо. Само собою, що є і невдалі смаки, але, тим не менш, є і доволі багато смаків вдалих. Давайте зараз ми з вами пробіжимось. Так, щас я тут, щоб не повторювались. Так, оце давайте я щас приберу швиденько. Оп.
Поїхали. Я прям буду казати по черзі. Так, ні, стоп. А де номер чотири? А от номер чотири. А другий мені не потрібен. Е, отже, погнали по черзі. Е, перший Double Currant. Норм. Е, Lemon Tea Cup. Чай з лимоном. Гарний смак прям. Big and Small Melon. Це типу диня кавун. Е, так, суперечливо, трошки ацетонит. Е, Cream Cookie. Печиво гарне, вишня гарна. Ананас. Прям топчик. Грейпфрут, топчик. Grape. Про grape я нічого не скажу. Bubble Boom. Це жуйка, теж файний смак. Кисла кола, яку я зараз курю. Теж файний смак. Апельсин гарний. Apple Granny, норм. Nice Berries, от він мені щось не дуже. Power Shock, це енергетик з ківі, теж гарний. Sexy Coco, теж гарний. Barberry Shot, теж гарний. Лімонарда, норм. Raspberry Sorbet, норм. Tropic Food, гарний смак. Only Ice, це у нас просто якби холод. Далі Barbie Gum, це ягідна жуйка, теж гарний. Blue Mist Gum, не моя історія. Ginger Macaron, ну так, суперечливий смак. Це імбірний пряник, типу. Needles in, in the Tropic, топчик. Lemon йогурт, найулюбленіший мій смак. І останні смаки, останні п'ять смаків, це полуниця з вершками, гарний смак. Papaya Lime, гарний. Water Lemon, не Watermelon, не плутайте, це кавун з лимоном. Гарний смак. Purple Tonic, топ. Mandarin Rush, норм. Ось так. Швиденько я вам відстрілявся. Короче, звичайно, в цьому відео є розіграш, як і у всіх інших. Отже, шановні, ви бачите тут дві коробочки. Одна моя, а друга майже ваша. Що треба зробити для того, щоб отримати один з шести отаких от пачок дропів від Гедоніста? Треба знайти в описі посилання на мою монобаночку і задонатити п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень, один коментар. Все просто. Далі, що треба зробити? Треба написати в описі, який ваш найулюбленіший смак Гедоніста. Або, якщо ви не пробували, який для вас найцікавіший. І, звичайно, залишити свій нікнейм в інстаграмі без собачки, без крапочок тире. Якщо вони є, то прописуємо словами, бо тоді YouTube може видалити цей коментар. Звичайно, треба поставити лайк цьому відео, бути підписаним, підписатись на інсту бренда Гедоніста, звичайно, щоб знати найпершим про всі різні новиночки. І, власне, все. Через плюс-мінус там тиждень-півтора будуть результати. Всім успіхів! Бренд Гедоніст. Що я можу сказати? Да, по-перше, тут зараз з'явиться цінник за оці сто двадцятип'ятиграмові е, пачки. Е, цінник прям супер адекватний. На мою думку, Воно того варте. Це супер круте, круте рішення. Да, ще забув моментик, да? Якщо ми отак от ставимо цю е, пачку, то виходить, що у нас тут дон. Це що, так задумувалось чи ні? Тут прям можна з дизайнером трошечки порамситися за цей момент. Ну, що тут зробиш, як є. Отже, це супер круте рішення, супер круто, що мерч є. І як я нагадую, ще зонтик, да, який поповнився там відносно нещодавно. Коротше, бренд Гедоніст, мені здається, стають таким певним ем, локомотивом от в, серед саме тютюнових брендів, який все різні нові якісь штучки, прикольчики внідряє в свій бренд, і це не може не радувати. Бренду Гедоніст я можу побажати тільки не зупинятись, побільше успіхів, задоволених е, людей, які пробують цей продукт. А хто ще не спробував чомусь, то, будь ласочка, пробуйте. Ось такий виходить у нас огляд. Я нагадаю, що можна передивитись попередні огляди, хто ще раптом не бачив, там все буде більш докладно про смаки розказано. І, власне, приймайте участь в розіграшах. Не забувайте, що повномасштабне вторгнення досі, на жаль, продовжується. Тому допомагаємо З С У хто чим може. На цьому сьогодні все. Па-па. А ну, а ну, давай! От жопа. Аліс, шк-шк-шк. Шк-шк. Давай. Шк-шк-шк. Ти шо? Ну ти, ти шо, Аліса?